Благослови, душе моя, Господа.
Христос народився, дорогі в Христі браття та сестри. В Євангелії від Матвія в сьомій главі з п'ятнадцятого по двадцятий віршик ми читаємо з вами наступні слова нашого Господа. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки, за їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усе добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Дорогі в Христі, браття та сестри, наше життя пізнається не по нашим гучним словам, не по нашим гучним обіцянкам, навіть не по нашим красивим проповідям, але по нашим плодам. Наша віра пізнається по плодам. Які плоди ми маємо в своєму житті, дорогі в Христі, такою насправді і є наша віра, наше життя з Богом. Далі ми читаємо в посланні до римлян в чотирнадцятій главі з одинадцятого по дванадцятий віршик. Як написано, я живу, каже Господь, і схилиться переді мною кожне коліно, і визнає Бога кожний язик. Отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Дорогі в Христі, кожна людина рано чи пізно вона схилиться перед Господом. І так добре схилитись перед Господом не тоді, коли вже буде пізно на страшному суді Христовому, а склонитись перед Господом вже тут, на землі, дорогі в Христі, браття та сестри. Отже, кожен з нас сам за себе дасть відповідь Богові.
Дорогі, ми дамо відповідь Богові за наші вчинки, за наше щоденне життя. Ніколи не забуваємо, що ми є християнами не лише в неділю. Ми є християнами кожного дня, кожної миті. Прокинулись зранку, ми маємо пам'ятати, що ми є християнами. Ми маємо пам'ятати, що за кожні наші вчинки ми будемо відповідати перед Богом. Знаєте, сильні люди цього світу, сильні в лапках, вони, знаєте, живуть лише суто земним життям. Вони, знаєте, віддають злочинні накази, вони вбивають і так далі, і тому подібне. І вони немов би не бояться Бога, але кожний дасть сам за себе відповідь Богові. Кожна людина одного разу стане перед Божим престолом на суд і буде давати Богові відповідь, дорогі в Христі. Тому ніколи про це не забуваємо. Знаєте, так часто буває, що ми, знаєте, зневажаємо Божу милість, зневажаємо Божу любов до нас грішних. Ми думаємо, згрішу, а потім покаюсь, дорогі в Христі, але це є омана, це є неправда. Знаєте, такими думками, такими своїми вчинками ми немов би зневажаємо Бога. Ми немов би зневажаємо Божу любов. Ми немов би зневажаємо все те, що Господь для нас зробив на хресті, Його милість до нас. І так часто ми можемо зловживати Божою милістю. А згрішу, Бог мене вибачить, посповідаюсь, дорогі в Христі. Але з лукавим як Господь буде чинити? По лукавству Його, по лукавству людини. Тому в житті з Богом ми ніколи не маємо лукавити, але жити всередині себе цим живим, близьким життям з Богом. А коли і падаємо, маємо, знаєте, в покаянні приходити до Господа і просити в Нього вибачення. Але жити маємо так, немов би живемо, знаєте, останній день свого життя. Так вчать нас святі Отці. І ніколи не забувати, що за всі наші вчинки ми будемо давати відповідь перед Богом. За те, що ми не розкаялись, знаєте, за ті гріхи, які ми, знаєте, не віддали Богові, не посповідались, ми будемо відповідати перед Богом. Дорогі в Христі браття та сестри, так часто ми чинимо гріхи по відношенню до Бога та по відношенню до людей. Але ми бачимо Закхея, коли він зустрівся з Богом, що він каже? А він каже, я всіх, кого, кого скривдив, всіх, кого образив, я повернув четверо. Дорогі в Христі браття та сестри, тому коли ми грішимо, коли ми робимо комусь погане, знаєте, ми маємо намагатись це відшкодувати. Не так, знаєте, ми обікрали людину, прийшли до Бога, покаялись, посповідались і все. Ні, обікрали людину, ми маємо мати, знаєте, щирий жаль за цей гріх, піти повернути. Дорогі в Христі браття та сестри, прийти на сповідь до священника. Нехай Господь благословить кожного з нас, дорогі в Ісусі Христі, брати та сестри. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.